Цифра нуль. Одиниця сумувала. Ну чому один так мало? Треба з кимось об'єднатись, щоби більшою здаватись. От з нулем вона здружилась і десятка утворилась. Якщо біля цифри один написати нуль, то утвориться число десять. Пишемо нуль. нуль складається з одного елемента – великого лівого овалу. Починаємо писати нижче від верхнього правого кутка квадрата. Ведемо заокруглення ліворуч, опускаємося вниз, торкаємося нижньої сторони клітинки і з'єднуємо праворуч овал. Пропишіть нуль у повітрі. Потренуйтеся писати нуль у зошиті. Бажаю успіху!